Добрий день, малята! Подивіться, як багато гостей до нас сьогодні завітало. А давайте привітаємося з ними. Добрий день! А давайте назвемо тваринок, які до нас завітали. Це свинка. Дітки, повторіть за мною. Це свинка. Умнічки. Це овечка. Повторюйте. Це овечка. Молодці. Це котик. Давайте разом. Це котик. А ми вже з вами знаємо, що це свійські тварини. І вони живуть біля людей. Малята, а скажіть, будь ласка, що стоїть біля кожної тваринки? Правильно, пірамідки. А послухайте віршик про пірамідку. Пірамідку мені тато в день народження купив. А от як її складати, цілий день його я вчив. Ну до чого ж ці дорослі недогадливі у грі? Більше кільця? Це ж так просто, унизу, а малі вгорі. Малята, скажіть, будь ласка, а на яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Правильно, пірамідка схожа на геометричну фігуру трикутник. Ой, а ось і песик до нас завітав. Песик, добрий день!
Добрий день.
А ти чого не граєшся пірамідками, як тварини, які прийшли з тобою разом?
Мені не вистачило пірамідки.
Діти, а давайте зараз порахуємо, скільки пірамідок у нас. Один, два, три. Скільки пірамідок? Правильно, три пірамідки. А скільки тваринок у нас? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Малята. Так чого ж більше, тваринок чи пірамідок? Правильно, тваринок у нас більше, ніж пірамідок. Ось тому нашому песику і не вистачило пірамідки. Песику, ти не засмучуйся. Ми з дітками наліпимо багато пірамідок, що вистачить і тобі, і всім тваринкам, які ще до нас завітають у гості. Но спочатку ми трошки потанцюємо.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так. І тупотіли ніжки ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Молодці, ви добре порухалися. Ну, а як складати пірамідку, я вам зараз підскажу. Треба в пірамідах знати, як колечка нанизати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай. Але перед тим, як ліпить пірамідки, ми підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Всі міцні, хороші, між собою схожі. Діти, давайте розглянемо пірамідку. Вона складається з кілець різного розміру та різного кольору. З самого низу йде саме велике кільце. І так поступово кожне кілечко стає все менше і менше за розміром. Ось зараз ми з вами і зліпимо такі гарні пірамідки. Для того, щоб зліпити нашу пірамідку, нам потрібен пластилін різних кольорів: зеленого, жовтого, синього, червоного та дощечка, на якій ми будемо саме і ліпити пірамідку. Спочатку нам треба з вами відщипнути шматочки кожного кольору, тільки вони повинні бути різні за розміром. Ось я отщипнула шматочок зеленого пластиліну, це в мене буде саме велике кільце. Тепер я візьму пластилін жовтого кольору і мені треба відщипнути шматочок за розміром менший, ніж зелений. Тепер я беру пластилін синього кольору і також відщіплю шматочок, але щоб він був менший за шматочок жовтого кольору. А з пластиліну червоного кольору ми зробимо кульку, верхівку нашої пірамідки. Також беремо і відчіпуємо шматочок.
Беремо шматочок пластиліну зеленого кольору і розминаємо його. Діти, ось у нас вийшла така ковбаска. Тепер ми складаємо її в кільце, з'єднуючи края між собою. Це перше кільце нашої пірамідки. Друге, ми казали, кільце буде в нас жовтого кольору. Беремо пластилін жовтого кольору і скочуємо ковбаску рухами вперед і назад, придавлюючи долонькою на пластилін. Ось яка ковбаска у нас вийшла. Також складаємо її в кільце, з'єднуючи края. І це жовте кілечко ми кладемо наверх зеленого. У нас також є пластилін синього кольору, це буде третє кільце. Кладемо на дошку і також рухами вперед і назад, придавлюючи долоньку на пластилін, розкочуємо ковбаску синього кольору. З'єднуємо края, утворивши кільце. У нас вже вийшло і синє кілечко, і кладемо його наверх жовтого. А з пластиліну червоного кольору ми зробимо просто кульку. Кладемо пластилін на дощечку, притискаємо долонькою і круговими рухами робимо кульку. Ось у нас і вийшла кулька. І ми нашу кульку кладемо наверх синього кілечка. Песику, подивись, яку гарну пірамідку зліпили тобі малята.
Дякую, діти. Тепер у мене буде своя різнокольорова пірамідка.
Так, діти дуже старалися, щоб ти більше не засмучувався. Малята, а давайте з вами пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав в гості? Які тварини? Свинка, киця, овечка і песик. Правильно, це які тварини? Молодці, це свійські тварини. А чому їх так називають? Тому що вони живуть біля людей. А що ми зліпили сьогодні песику? Правильно, пірамідку. Діти, а скажіть, будь ласка, саме велике кільце нашої пірамідки якого кольору? Умнічки, зеленого. А середнє кільце нашої пірамідки якого кольору? Правильно, жовтого. А найменше, саме маленьке кільце нашої пірамідки якого кольору? Умнічки, синього. А верхівка нашої пірамідки якого кольору?
Червоного. А нагадайте мені, будь ласка, а на верхівку ми також ліпили кільце чи робили кульку? Умнічки, робили кульку. Малята, ну на вас же зачекалася гра з вашими оченятами. Дітки, наші гості вже награлися, їм дуже сподобалась зустріч із вами, але їм вже час повертатися додому. І нам також з вами час прощатися. Тож до нових зустрічей, до побачення!